Привіт. Радий вітати. Ми на каналі Язикатий Хвесь. З нами, як по традиції вже кожного тижня, але сьогодні у неділю, Вікторія з каналу Wikinews Tv. В описі до цього відео, всім привіт, Вікторія.
Всім вітання.
В описі до цього відео можете підписатись на канал мій, Вікторії і на Wikinews Tv. І ми сьогодні обговорюємо теми, які я навіть і не дивився, і не знаю, і це сюрприз. Ось подальша інформації буде з правої сторони екрану, а я вже буду щось там трошки коментувати, можливо. Ось.
Зараз ви побачите, як пересічний громадянин реагує на новини України і світу загалом. Так, то що, починаємо?
Починаємо.
Розпочну із новин по Україні. Перша новина – це те, що влада Рівненщини офіційно дозволила проведення масових заходів громадян, і про це повідомив голова військової адміністрації Віталій Коваль. За його словами, під час війни громадяни вже регулярно подають петицію на те, щоб їм дозволили робити масові заходи. Їм дозволили, але з певними такими обмеженнями. І якщо переглянути ці обмеження, то легше сказати, що не дозволили, тому що це потрібно попередити за 5 робочих днів. Потрібно зробити негайне припинення під час сигналу повітряної тривоги. Захід повинен відбуватися біля укриття. Кількість осіб, котрі прийдуть на захід, не повинна перевищувати місткість цього укриття, біля якого вони будуть проводити цей захід. І відповідальність за громадян буде нести той, хто організував цей захід. Тобто на такі умови, ну, чесно, я би не повелася. І як ти взагалі на це реагуєш? Що думаєш стосовно цього про масові заходи під час війни і для чого рівненцям ось така функція, що вони збираються проводити чи святкувати?
Добре. По-перше, зараз я скажу свою і плюси, і мінуси, критику, і як я чим задоволений, чим ні. Але так як ми про масові заходи, можливо, таке враження, що люди, можливо, хотіли би вийти і привітати усіх льотчиків, як правильно, да, пілотів з професійним святом. Сьогодні 7 серпня, професійне свято, це День повітряних сил Збройних сил України. От, і, можливо, таким би чином люди вийшли б на мітинг і привітали. А це трошки якби і тролінг, і ні, тому що я б, наприклад, на такий мітинг з радістю вийшов. Ось.
Що мені не сподобалося би зараз в часи війни? В часи війни мені б це все не сподобалось, бо я знаю, що таке люди, що таке рушійна сила, що таке зрадонька, перемогонька. І завжди всі будуть розказувати про якусь певну зраду під час війни, коли про це можна і не говорити, тому що є роздуті якісь теми, є теми, які Росія одразу скористається цим моментом. Тому оцей момент бажання людей вийти на мітинги і сказати, що влада щось не так робить, наприклад, ну я так розумію, мітинги для цього, да? Загалом. Це для мене дивна історія, чому люди вимагають цього питання. Це перше, але то, що ти прочитала, крім повітряних тривог, майже все є у Російській Федерації. В них на мітинг можна вийти при тих умовах, що ти прочитала. В них війни нема. І от в них оце так. І це мене дуже здивувало, типу, що реально Росія без стадії війни, в них такі умови. Ось. А щодо повітряних тривог, я тобі скажу так, на мою думку, якби я був одним із чиновників, я б їй зробив би цю повітряну тривогу, лиш би люди не вийшли, бо закон прописаний, що їм виходити не можна. Розумієш? Тобто, от навіть так скористався би цим моментом, якоюсь там нормою, ото, що ти читала, і створив би навмисно повітряну, вона ж не автоматично включається, вона може включитися по сигналу керівника. І у висновку це так зробити. Навіть на рахунок цього сказав би, що чув, коли приїжджала, як її звати? Не обитель зла, як її звати? Лара Крофт, да? Помниш, а як її звати цю?
Мгм.
А, ні, подожди, Дженніфер Лопес, да? Дженніфер Лопес, по-моєму, приїжджала. Може, я помилю.
Може, Анджеліна Джолі?
Анджеліна Джолі. О, дякую, я так їх знаю всіх як. Анджеліна Джолі, вони мені дуже схожі по іменам. І от Анджеліна Джолі, коли приїжджала, то є версія, що її навмисно у Львові включили сирену, щоб вона побігла в укриття.
Мгм. Мгм.
Тому такий приклад, це недостовірна інформація. Це є така версія. Причому лунала від журналістів. Тому я її повторюю, перефразовую когось другого. Ось.
Так, я теж знала цю новину, чула її обурення.
Да. Ось. Ось така ситуація. Тому це все, знаєш, на рахунок мітингів. Ну, в мене така була дивна ситуація, коли один товариш каже, а я хочу мітингувати. Каже. Я кажу, навіщо тобі? Ну, я люблю, моя найбільша, каже, свобода – це вийти на мітинг з прапором помахати, а мені цього не дають. Ну, це він казав під час ковіду. Ось, що там щось якісь, він дуже хоче, він боїться, що йому таку можливість не дадуть більше. Ну, ось людина так хоче, розумієш? В принципі, я теж був на Майданах і на одному, другому, і я знаю, що це така момент піднесення, да, і цього може людям не хватати. Але з точки зору покритикувати владу, добитися, показати, що нас там більшість. Слухай, під час війни, я навіть не знаю, плюс скупчення людей. А чого ворог не хотів би з радістю туди кинути бомбу на скупчення людей? Щоб Ось такі мої думки. Це повністю все, в принципі.
Але ж масові заходи – це не тільки мітинги, можливо, це день міста чи якесь свято.
Ага, на рахунок свят сидить сьогодні моя подруга в Миколаєві і каже: от скажи, Олексій, як так може бути? В нас тут обстріли, мені тут страшно, а в цей час в Києві танцюють. Я як побачила, каже, я аж не змогла. Я кажу, ну ми всі різні, ми не розуміємо, де що відбувається, ми живемо там, де ми живемо. Ось, і оце твоя відповідь, що святкувати щось.
Я, до речі, додам, що чула одна блогерша говорила, що нам просто пощастило народитися не в Маріуполі, не в Бучі і так далі, а ми так цим нехтуємо, наче це не в нас.
Так. Да. Ми навіть не усвідомлюємо і не дякуємо долі, що ми не там, не дякуємо Збройним силам, які моє місто захищають. Розумієш, ми часто забуваємо, багато хто з нас. Тому я кажу ми, бо і я навіть іноді забуваю. І коли я буваю веду стріми в чат-рулетці, то я там дуже веселий, позитивний можу бути, да, такий посміхатися, ржати. А насправді то я знаю, що все пронизано сумом. Наші душі, наші тіла, наші серця.
Так, погоджуюсь з тобою. Отже, наступна новина. У Канаді річку офіційно визнали особистістю зі своїми правами та свободами. Це річка Мегпай в провінції Квебек тепер вважається особистістю з юридичної точки зору. Уряд Канади офіційно визнав, що у неї є права і свободи, і тепер ніхто не може знищити Мегпай чи взяти її у рабство. Річку визнали особистістю для того, щоб захистити її від зазіхань від гідроенергетичної компанії Hydro-Quebec. Як ти на це дивишся і чи можливо таке зробити в Україні, і як ти це уявляєш?
Дуже цікава новина для мене, я таке дуже люблю. Бажаю надалі, щоб ти такі новини готувала, це буде просто прекрасно, ми будемо йти в розріз з іншими, бо інші не підготовлюють новини зі світу, чи й такі, знаєш, оригінальні. Що стосується цих історій, там, знаєш, мені це нагадало, як жінка вийшла заміж за дельфіна. Чи там Джері Хейл одружилася сама з собою.
Сама на собі.
І, да, ну і це просто ж, як це зроблено? Це ж, напевно, незаконно зроблено, це просто сама для себе зробила свято і все. Ось. Ну і там можна бенкет зробити. Так от оце з річкою. Але щось в цьому є, знаєш, річка має права свободи там і так далі, і ніхто не може захопити. Я б ще дописав, щоб ніхто там не ловив, не купався, не пісяв туди в ту річку, бо ну так можна було б це прописати. Ну, тоді б взагалі б люди б, напевно, здивувалися б, сказали б, нічого собі. А так, знаєш, мені здається, це трошки... От, дивись.
Є якась рівнева піраміда чи якісь рівні. У нас сьогодні війна. Ми думаємо про війну, ми думаємо, як перемогти, ми думаємо, як забезпечити когось водою, їжею. Да? У нас такі проблеми, от, там, житлом і так далі. А в когось вже всі проблеми вирішені, вже все, вже осталось тільки річці присвоїти статус особистості. Там. Ну, тому це трошки дивно, це знову ж таки це питання, що в світі світ дуже сильно відрізняється. Хтось хоче на Марс летіти, а хтось хоче захопити всю Україну.
Зрозуміло. Ну, я трохи по-іншому бачу цю новину.
А, кажи.
Я в цій новині побачила, як канадці бережуть свою природу, і що навіть елементарне, коли якась компанія захотіла взяти у власність річку під свою фірму, вони зробили ось <laughs> такий ноу-хау, щоб захистити річку, тому що їм не все одно, чи вона буде чистою, чи вона буде забрудненою і так далі.
Угу.
В Україні, як правило, такі речі проігнорували.
Ну, для того, щоб зробити законодавство, не обов'язково присвоїти їй звання там особистості чи кого. Просто треба придумати законодавство, що річка це належить державі, держава захищає, робити контролюючий орган, і ніяка фірма не повинна користатись. Все, дуже просто, по-моєму. Ну, а тут якось так, знаєш, таким шляхом цікавим пішли. Ну, просто для мене дивно.
Трохи кумедна новина вийшла.
Так. Ще є щось?
Так, є, тільки це більш не новина, а я знайшла збірку неологізмів, які з'явилися під час війни. Така буде хвилинка гумору. Давай так, я тобі називаю слово, а ти думаєш, що це могло б означати?
Давай.
Шойгувати.
Так, брехати, напевно. Ні.
Майже. Прикидатися, що все нормально.
А.
Задвохсотити.
Ну, це вбити, логічно ж.
Так. Кадирити.
Це тіктоки знімати. Позувати. Ні?
Ні.
А що?
Видавати бажане за дійсне.
А, окей.
Наволонтерити.
Тут я боюсь висловлюватись, бо я переживаю, що це з таким, знаєш, ну, типу, як, не дай Бог, там хтось придумав, типу, вкрасти, там, чи наоборот, там, я не знаю, допомогти, але допомогти, якщо то це без гумору, це нормально. А якщо хтось це як гумор, що ще щось собі взяти, там, ну, я не знаю, що це значить. Для мене...
Наволонтерити – це означає знайти щось потрібне. Тобто, в принципі, так.
А, ну то це, слава Богу, це я як дурачок думаю, да? А всі нормальні люди <laughs> знайти щось потрібне.
Українити.
Українити.
Не знаю.
Дати жорстку відсіч. І щось мені підказує, що не дарма такий неологізм вийшов.
Ну так, жорстка відсіч, тому що в світі немає такого більше. От, а на рахунок волонтерів хочу <laughs> виправитися. Я дуже підтримую, <laughs> люблю цей рух, люблю волонтерів, і в нас їх, мені здається, ми повинні попасти в книгу рекордів Гіннеса. У нас, я впевнений, що в Україні волонтерів, люди, які допомагають, включаючи діточок, людей хворих, людей стареньких, які створюють фонди, які створюють, самі гроші скидають. Такого, мені здається, ніде в світі нема, тому треба в рекорди Гіннеса попадати.
Так, до речі, можливо, бачив, вчора ввечері вийшов відеоролик, як хлопчик співав, збирав кошти на ЗСУ.
Да, так.
Він зібрав 64 тисячі, якщо я не помиляюся. І коли в нього запитали: хлопчино, де ти взяв ці гроші, ти їх законно заробив? Він сказав: ні.
<laughs>
<laughs> Він почав пояснювати, що я співав, люди підходили, кидали, ну, і це правоохоронці сказали, що це законно в цей час.
Да.
<laughs>
Да.
Так, наступний неологізм – байрактарити.
Так, якщо влучити в ціль,
Так, знищити.
знищити.
Мамкувати.
Мам.
Мамкувати.
Не знаю.
Зневажати правила безпеки.
Не чув ніколи такого, не знаю. Взагалі не розумію суті слова, що таке мамкувати.
Так. Мамкувати, ну, у мене такі, знаєш, асоціації мамкати, надоїдати, щось таке.
Звідки прийшло, не знаєш.
Ну, я теж не очікувала, що це зневажати правила безпеки.
Що робити? Що робити? Що робити? Правила безпеки? Не знаю, що це. Може, це з таким висловом «я же мать» там ото є, чи ну, може це так, типу, я мама, я маю право, що хоч там правила порушувати, може це.
Можливо.
Не знаю.
Так, ну і на цьому все в мене.
Ну, оце мамкувати я з війною не асоціюю, я щось трошки не зрозумів. Але, ну, цікаво, знаєш.
Ну, чому зневажати правила безпеки, тобто ігнорувати повітряну тривогу і так далі.
Там... Да. Там ще, знаєш, макронити не було. Ну, бо раніше воно десь було це слово, помакронити, помниш там?
Угу.
Типу, <laughs> на двох стульчиках посидіти, я так розумію. От, чи там ще якийсь там з Шольцом щось зв'язано, або там з Лавровим нічого не було, Шойгу було, а Лавров не було. Ось, ну таке. Ти знаєш, в мене виникало питання в чатрулетці, і, до речі, можемо зараз обговорити трошки чатрулетку, да, щоб вже поговорити на такі більш прості речі, бо... Чи в тебе є що додати? Ні.
Поки що ні.
Обговорити прості речі, знаєш, в мене було питання, тут ми говорили Шойгу, Лаврову, цих дебілів згадували, і Путін Я казав, питав чат рулетці за нього. Я питав, уявіть, що Україна перемогла. І хто міг з них, з росіян, зрозуміти, що Україна, зафантазувати, що Україна перемогла, бо для них це фантазія. Так от, хто зміг, я запитав, а як ви думаєте, чи будуть знати діти через 100 років, що він хуйло? І як подати дітям, да, дітям цю інформацію грамотно? І ти знаєш, для мене це важливе питання реально. Я дуже серйозно ставлюсь до виховання дітей, до виховання молоді в Україні. І для мене це дуже принципове питання. Я б в майбутньому, може, навіть мріяв би там цим займатися якось намагатись це зробити на своєму рівні. Ось. І питання, от як ти думаєш, як з цим бути от через 100 років, наприклад, чи перед 50?
Я думаю, що це не забудеться. Кожен з покоління в покоління буде <laughs> розповідати, що була така русня, а особливо ті діти, в яких батько чи мати були на фронті, чи займалися волонтерством, батьки це будуть розповідати, діти будуть це знати, і вони будуть вчити історію так само, як вчили ми історію Другої світової війни. І ми теж знали про німців, і багато хто принципово відмовляється вивчати німецьку мову до сьогоднішнього дня. Тому я думаю, що це не забудеться.
У мене питання саме про прізвисько його. Про прізвисько, яке все-таки вважається нецензурним словом. І чи подасться це якось в історичних книжках, чи діти просто будуть знати, чи це все забудеться? От як ти думаєш? Як ти як?
Якщо ситуація з російським кораблем сказали, що вона війде в історію і війде з нецензурною лексикою, можна так сказати, тому що навіть щось було таке, пам'ятаю, що це слово вже як заважали літературним, тільки там правильно потрібно ставити наголос.
Угу.
Тобто з російським кораблем воно війде в історію, а от чи війде саме прізвисько, то не
Я зрозумів. Теж думаю, вийде. Там зірочку поставлять і все. Я зрозумів. Дивись, що ми ще можемо обговорити з тобою? Та є якісь запитання?
поки що ні.
Поки що ні. Друзі, підписуємося на канал Wikinews TV, Язикатий Хвесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, не забувайте. Хто дивиться в записі, можете під відео коментарі писати і також можете ставити нам запитання. Або до Вікторії, або до мене запитання, і ми на них в наступній зустрічі відповімо. Ну, звичайно, якщо питання будуть коректні. Ось, і, звичайно, хотілося б побільше таких запитань. Ось, в принципі, все. Ми можемо, я знаю, ще хотів якісь такі моменти затронути, знаєш, Про виховання я хотів з тобою обговорити цей момент, мені цікаво. От одностатеві шлюби в Україні. Як ти до цього ставишся? Це перше питання. І друге, як, наприклад, ти будеш ставитись, коли в тебе буде дитина? Але старайся толерантно відповідати, так, щоб і не налякати одну сторону, і другу сторону.
А ти знаєш, я раніше до цього критично ставилась, зараз ставлюся нейтрально. Чому? Оскільки якби такого в країні не було б, то цю петицію не підтримали.
Угу.
Або підтримала б, але дуже мала кількість. А якщо серед нас є такі люди, то виходить, що в них обмежені права, що вони не мають там свободу і не мають навіть елементарного права вибору, то в принципі можливо. Але знаєш, такого йти по місті і бачити, як хлопець з хлопцем йде за ручку, чи дівчина з дівчиною, ну це трошки так буде некомфортно особисто мені.
Дивно. Да.
Хоча з часом, я думаю, воно звикнеться. Що стосовно дітей, ну я думаю, що якщо дитина буде бачити в сім'ї одну форму, там чоловік і жінка, то вона буде, звичайно, так як мама або так як тато, шукати протилежну стать.
Я зрозумів. А я думаю з цього приводу, що краще, мені краще, щоб отут сусіди в мене жили по два чоловіки по всім квартирам і ніхто нікого не чіпав, щоб це була свобода їхня, ніж коли за це буде гомофобія і будуть вбивати, як в Російській Федерації. Тому я особисто, це один з елементів, з моментів, як протидіяти Російській Федерації. Ага, ви туди пішли, а ми сюди. І вони так само, до речі, роблять. Коли ти подивишся на всі тригерні питання, тригерні – це ті, які сильно чіпають людей, то в них всі ці тригерні питання абсолютно протилежні, як дзеркало до наших. Мало того, дивись, що я зараз ще один момент дурний обговорю. Я дуже хочу це обговорити. Мене це дуже зацепило. Коли вони казали, що Україна винувата, що вони на неї напали, на Україну, і вони відчувають аналогію, і я їм кажу, вони відчувають аналогію, коли я їм кажу, а якщо 15-літня дівчинка вертається в 9 годин вечора, вже темно, зима, вона вертається, там осінь, вона вертається в 9 годин вечора від хлопця в короткій спідниці, і її, не дай Бог, гвалтують там два чоловіка чи три. Питання, хто винуватий? І ти не уяви собі два із трьох людей, поки що, кого я питав в рулетці, а я буду це часто робити, кажуть, що дівчинка винувата. Яка в чому винувата? Вона в 9 годин йде. Розумієш? Вона в 9 годин, ну подумаєш, там їй 15 років, ну вдягла коротеньку спідничку таку собі. І вони сказали, вони відчували оцю аналогію. І наскільки вони от реально на чорне сказали біле, а на біле чорне. Я просто був, знаєш, в мене такий Такий, хочеться, я не знаю, розірвати таких людей. Бо явно, да, явно.
Я тебе розумію, <laughs> я теж проводила такий подібний експеримент, так само і з дівчинкою, і багато хто говорив, що так, дівчина винна, тому що вона неповнолітня, і в 9 годин вечора вона не вдома, можна так сказати, що в 9 часов вечора дитина повинна спати, навіть якщо їй 17, 16 років.
Угу. Угу. Так.
Тобто якось так.
Ні, не повинна спати. Вона повинна спати, вона повинна не ходити на вулиці після 10-ї в нас, по-моєму.
Незвично.
Якщо, ну, зараз, може, щось помінялося, але, наскільки я знаю, було після 10-ї. А ми говоримо за той час, коли вже темненько, чи там темніє, і вона має право ходити, розумієш? І все одно вона винна в них. Чого не зрозуміло? Куди смотрять родители? В смислі? Ну, розумієш? Або там навіть дівчина 18 років, давай так. Чому вона винна?
Це ще є підтвердженням фактом того, що в них обмежена свобода, і вона обмежена для дітей з маличку, і для батьків, котрі не можуть надати дітям тої свободи, яка є в нас.
Так.
У нас головне, щоб батьки відпустили, а то все, <laughs> коли ти прийдеш і як ти прийдеш, це вже твої проблеми.
Так. І ще такий момент я замітив, я собі відчув, що всі їхні оці розмови чатрулеці, їхня агресія, вона ж вся у них на телебаченні. Всі шоу, які про Україну, там весь час один одного перебивають, мати говорить, сміються з сексуальних тем. Ну, це вже взагалі нонсенс, коли журналіст, я думаю, ти як журналіст, ти знаєш, що є етика, да? Перебивати не можна, хамити не можна, сексуальні теми в жартома слово член обігрувати член Євросоюзу, як ну, це взагалі для мене не зрозуміло. Журналісти, да? Тобто це ніякі не журналісти. Оці всі, це всі речі, які я тільки що сказав, підтверджують, що там нема журналістики взагалі. І коли хтось мені з Росії каже журналісти слово, я сміюсь. Ну, от ось такі. Але це мене, бачиш, як обурює, що я так емоційно аж розказую, що настільки.
Теж неодноразово зустрічалася з такими ситуаціями, коли вже начебто доросла людина, а сміється з таких речей, наче підліток, і це так трохи дивує.
Да. Так, на цій ноті, що в нас є порозуміння з тобою, однакові думки, що ми в Україні живемо, ми українці, розуміємо, чим ми відрізняємося від росіян, що Україна не Росія. Будемо завершувати. В такому форматі будемо робити наші передачі. Ставте запитання, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночки, не забувайте. Радий був бачити. Вікторія, кажи.
Навзаєм, залишайтеся з нами.
Дуже, дуже дякую тобі за те, що приділяєш увагу для нашої зустрічі і нашому каналу. Давай, пока.
Тобі дякую за запрошення.
Щасливо.